Вітаю друзів, вітаю колеги, всіх зі святом, з Днем Незалежності всіх. Ми знаходимося в столичному гідропарку. Навпроти нас тисячолітня лавра, декомунізована батьківщина мати, найбільший прапор України і могутній Дніпро, який спостерігає за тим, як ми продовжуємо виборювати свою незалежність. І от говорити ми будемо про ноу-хау українців, яке дійсно змінило хід цієї війни. Будемо говорити про українські дрони на землі, в небі, на воді. І говорити будемо з Михайлом Федоровим, віце-прем'єр-міністром, міністром цифрової трансформації. Вітаю, Михайло, зі святом.
Вітаю зі святом, з Днем Незалежності.
Перше питання. 2,5 роки ми розвиваємо українські дрони. Куди ми прийшли на сьогоднішній день? Враховуючи, що ми починали реально з весільних дронів, до яких бійці прив'язували там з якимись підручними засобами гранати, робили скиди. До чого ми прийшли сьогодні?
Да, ми починали у 2022 році, по факту, менше тисячі дронів, які були виготовлені та закуплені для наших військових. Сьогодні вже в цьому році більше мільйона. Чесно, буде набагато більше, але зараз можемо анонсувати тільки мільйон. Президент про це вже сказав. Це вже по факту і законтрактовано, і активно виготовляється. Ми починали з того, що були дрони-розвідники. Почали тільки тоді з'являтися перші ударні дрони. Сьогодні ми маємо з вами вже і коптери ударні, і насичений фронт FPV-дронами. Ми майже кожного дня спостерігаємо, як дальні дрони вражають російські об'єкти на території Росії. І ми бачимо з вами і сьогодні човни камікадзе, наземні платформи. І от нещодавно тільки відбулися вже, там, так скажімо, такі немаленькі масштабні закупівлі дронів з машинним зором, з дрононаведенням, штучним інтелектом. Тобто, по факту відбулася реальна технологічна революція за ці 2,5 роки.
Ну от ми про все це спробуємо встигнути поговорити. У нас 15 хвилин, як все вкласти, поки що не знаю, але давайте почнемо дійсно з геймченджеру цієї війни. Це морські дрони. Друзі, ну це реально вперше в марафон, вперше на телебаченні морський дрон «Magura» зараз на Дніпрі, пульт керування цим дроном вперше показують. І зараз ми з Михайлом все розберемо. Михайло розкаже, і як ним керувати, і підійдемо ближче до Magura, розкажемо. Давайте до пульту.
Да, так виглядає от пульт управління. По факту ми бачимо і з камери з дрону, що знаходиться перед дроном. І це, наприклад, карта, де <clears throat> формуються місії. Ми можемо, якщо є певні цілі, ми можемо дивитися на цю мапу, рухатися до неї на автопілоті. По факту це ситуаційна система обізнаності, яка дозволяє керувати.
Тобто ми тут складаємо маршрут, яким ми хочемо рухатись, умовно, там, до бухти Севастополя, да?
Так. І вона починає рухатися, може в авторежимі, потім ми можемо перейти на вже ручний режим управління. Ми переходимо на нього і дуже просто це по факту можливість додати швидкості, і це можливість Керувати.
Зараз там всі рибалки розбіжуться.
Да, отак вимикається. І по факту ми з вами вимикаємо і тихенько, скажімо, пришвартували човен біля берегу. Можете подивитися.
Давайте попросимо спеціалістів, може, вони нам підженуть його сюди.
Да, можете підігнати, ми можемо з вами піти поки подивитися на наземні платформи.
Давайте спустимось до води, спустимось до Magura.
Да.
Якщо ми її вже пришвартували, давайте до неї пройдемось.
Да. Да.
О, якраз рибалки з ними вже познайомилися. А ну це є наземний дрон «Мороз».
Да. Да.
Давайте спробуємо підійти до Magura ближче.
Давайте. Да, ми бачимо, що на сьогоднішній день вже ми починали з того, що перші човни були закуплені в 2022 році. Це було там кілька десятків. В цьому році вже закуповуються їх сотні. Ми не можемо говорити про точну кількість, але мова йде про дійсно сотні таких човнів. Їх виготовляють вже не одна компанія. Якщо в 2022 році по факту був один виробник, це було в форматі R&D. Сьогодні це вже десятки виробників, ну, можемо сказати, там до 10 виробників активно застосовують як вже і СБУ, ГУР, Збройні сили, ССО.
Ну от є різні дрони, да, ну, всі чули про два.
Да.
Є magura, є Sea Baby. Magura – це дрони, які запускає ГУР, правильно розумів?
Так, Sea Baby це СБУ.
СБУ працює з Sea Baby.
Наприклад, Magura вже знищили більше ніж на 500 мільйонів доларів техніки ворожої. А це ми говоримо про кораблі російські. Якщо говоримо про Sea Baby, ви пам'ятаєте точно кейс човнів Керченського мосту, який був зруйнований завдяки удару Sea Baby. По факту морський дрон «Камікадзе» зруйнував міст. І ми зараз дрони знаходяться на нових етапах розвитку. Ми про це будемо з вами бачити на відео в звітах через деякий період часу, але це тільки початок.
Ну, давайте, хлопці, покажіть глядачам Magura зблизька, як вона виглядає. Ну, мені вона чомусь дельфіна нагадує. Такий от, коли вона йде по воді, ну, виглядає дуже, дуже, дуже потужно.
Да. Вона може нести до 380 кілограм навантаження.
Угу.
Може ходити на дистанцію 800 кілометрів, уявіть собі. Тобто цей дрон...
800 кілометрів на пульті керування.
Так.
А зв'язок...
Можна керувати з будь-якої точки планети.
Тобто зробив маршрут, заварив собі чашку кави і спостерігаєш, як вона до бухти підходить, потім переходиш на ручний режим і обираєш вже собі ціль.
Так, саме так. Ви бачите, що використовуються різні засоби зв'язку, то це як певна гарантія сталості роботи дрона під будь-якими засобами РЕБ ворога. Ворог швидко навчається, він вже там створив окремі ешелони гелікоптерів, які постійно взлітають, велику кількість дронів в Чорному морі. Але я ж кажу, що зараз тема морських дронів, вона переходить на інший етап розвитку, і ми це з вами побачимо.
Скільки в цих морських дронах саме українських технологій? Це можна говорити, що це наш винахід, наша розробка, чи це все ж таки ми беремо, умовно складаємо пазл і вже створюємо на базі існуючих якихось компонентів?
Звичайно, що ми використовуємо багато іноземних компонентів, тому що там один із найголовніших компонентів – це зв'язок, і ми почали використовувати, з самого початку зв'язалися з усіма країнами НАТО, виробниками, які для цивільного сектору виробляли, шукали постійно, який зв'язок можна використовувати. Але вже почалася локалізація, ну там, звичайно, що корпус, всі наші інженери, які займаються аеродинамікою, все, що стосується того, як він виглядає, як він рухається, все це, звичайно, що інженерна школа українська, це найголовніше, найвелика база компонентна вже.
Але, як на мене, найголовніше, що зробили ці морські дрони, вони поставили під сумнів взагалі необхідність існування великого флоту державами, і це виклик для них, тому що, ну, от Росія зіткнулася з тим, що, ну, немає Чорноморського флоту. Залишки вони там те, що можуть, перетягують в Каспійське море, десь ховають по різних бухтах. Ну, флот не працює, і це виклик для всіх країн.
По факту вони стали геймченджером в Чорному морі, дійсно. І я ж кажу, що є ще багато еволюційних технологічних революцій, які будуть зроблені з морськими дронами, це тільки початок.
Ну, ми будемо чекати вже на практиці, як перші удари дронами відбулися і по флоту, і по Керченському мосту. Давайте до наземних дронів. От стоїть перед нами чудовий зразок «Мороз». Цього року саме сухопутні і наземні дрони, вони набули, ну, по-перше, з'явились попити від військових. По-друге, почались активні розробки. Тобто 2 роки тому про наземні дрони ніхто навіть не говорив. А що ми робимо на цьому напрямку?
Да, ну, по-перше, наша головна задача – це оборонятися, захищати нашу країну, використовуючи меншу кількість людського ресурсу, зберігаючи життя наших військових. І це можливо зробити тільки завдяки дронам і роботизованим технологіям. Тому що, по факту, наприклад, оцей наземний дрон «Мороз», він може допомогти нашим військовим дистанційно керувати кулеметом. Тобто не потрібно людині знаходитися в окопі.
Тобто це кулеметна система. Ну, на картинках я бачив, але тут кулемету зараз немає, тобто на нього встановлюється кулемет і він може вирішувати бойові задачі.
Так, вона... Так, по факту він може бути і розвідником, може виконувати різні місії. Ми будемо з вами ще дивитися на наземні платформи, які, наприклад, є камікадзе, доставляють грузи, евакуюють поранених. Саме цей Наземний дрон «Мороз», він допомагає якраз вражати ворога завдяки кулемету, який встановлюється. І людина знаходиться кілька кілометрів від самого дрона. Це досить безпечно. І в цьому полягає філософія тієї картини бою, яку ми намагаємося побудувати разом з військовими, що воювати повинні дрони і роботи, а не люди.
Ну, тобто, коли в штурм буде йти 10 морозів з кулеметом там 7,62 калібру, ну, це для противника виклик, ну, як протидіяти.
Так, і насправді вони є різного типу, і зараз відбувається там злагодження всіх цих типів дронів для того, щоб вони могли разом брати участь в одній операції. Тому,
От давайте підемо до наступних моделей, які тут ваші спеціалісти і розробники для нас зібрали на День Незалежності. А як ми намагаємось об'єднувати винахідників, державні гроші і запити військових? Тому що я пригадую перші ефіри марафону, до нас приходили розробники і казали, от ми зробили таку класну штуку, але не знаємо, до кого з нею піти.
да, це хороше питання.
Як ми об'єднуємо все це?
Да. Ми почали взагалі з того розвиток проєкту «Армія дронів», з того, що створили одні з найкращих умов в світі для розвитку подібних технологій. Там це зниження податків, прибирання податків і мит на комплектуюче, це збільшення маржинальності, можливості заробляти і вкладати в розробку виробникам з 1% від собі до 25%, це більше, ніж в країнах НАТО. Тобто спрощення процедури контрактування і багато іншого. І ось коли ми все це зробили, то побачили, що компанії, там з 7 компаній, які були у 2022 році, могли продавати державі.
З'явилося 700.
З'явилося їх просто зараз на Брейван зареєстровано 2,5 тисячі компаній, державних замовлень мають більше, ніж 100 компаній, а було 7 компаній.
Тобто 2,5 тисячі людей, умовно, да, зі своїми ідеями зареєстровані і пропонують ті чи інші рішення.
Тобто, так. Я б навіть сказав, команд, а не людей.
Команда, ну, об'єднана.
Да. І частина з них вже отримала гранти, тобто ми ведемо різні гранти. Це може бути там, не знаю, від 10 тисяч доларів і закінчуючи там мільйонами. І по факту ми створили таку платформу, де об'єднуються ідеї, державні гранти, інвестори приватні, військові, які тестують ці технології. І по факту місія цієї платформи є доставляти технології на поле бою.
Якщо говорити про цю колекцію наземних систем, які запити військових існують?
Ну,
Це стаціонарна тюрелька, я так розумію.
так, це по факту можливість керувати також там кулеметом віддалено і зберігати там власне життя за рахунок того, що ти не знаходишся під прицілом ворога.
Тобто десь на даху зруйнованої дев'ятиповерхівки його можна встановити і віддалено керувати.
Ну, це може бути і на поле бою прямо, це може бути і біля окопу, тобто неважливо, де людина використовує подібні засоби, там можна використовувати по факту роботизовані. Ось, якщо ми говоримо, наприклад, про потреби військових, то є потреба в евакуації, є потреба в підвезенні снарядів, боєприпасів. Дрони змінили картину бою. Зараз сіра зона, вона стала більше, тому що все прострілюється дронами. Дуже важко підвозити, наприклад, там додатковий боєкомплект або навіть їжу. Сьогодні ми багато там Відслідковуючи статистику використання дронів, бачимо, що багато місій вночі для того, щоб підвести там просто харчування дроном і повітряним дроном.
Та мені військові показували відео, як така система тягне кілька дерев для будівництва бліндажів. І вони кажуть, ти спробуй 5 кілометрів протягти на собі, які ти будеш після цього боєць.
Так.
А ця система, вона саме допомагає полегшити і будівництво укріплень, і боєприпаси підвозити.
Але от зауважу, що важливо, підвести харчування, там, продукти, боєкомплект в окоп, на поле бою, ось це просто безцінна на сьогоднішня технологія. Також є певний запит на те, щоб замінувати, розмінувати і, звичайно, на наземні платформи камікадзе, щоб можна було відправити в один бік, відправити, не знаю, в окоп, відправити під техніку.
Угу.
І ці от дрони, наприклад, можна використовувати для цього. Вони можуть поїхати в одну сторону і там і залишитися, вразити ворога, підірвати його.
Тобто один запит, різні просто рішення різних виробників.
Так. На сьогоднішній момент на платформі Brave зареєстровано вже 260 виробників наземних платформ, уявіть собі. І 160 – це ті, які от постійно працюють, приїжджають на полігони.
Тобто 260 тих, які не просто теоретично щось придумали, а вже щось виробили, якісь зразки.
Так. Так, хтось з них вже отримав грант, хтось отримав державний контракт, хтось ще не отримав. Але ось ця конкуренція, вона призводить до того, що от ми проводили полігон там півроку тому, все по-іншому взагалі виглядало. Через півроку або через рік будемо з вами знімати, показувати нашим громадянам нові можливості, технології, і це буде виглядати взагалі по-іншому. Тобто настільки швидкий прогрес завдяки ось цій конкуренції. Ну і це, в принципі, говорить про нашу суперпотужну інженерну школу, про те, що людський капітал у нас залишається в Україні, розвиває ці технології.
Ну це ж круто, коли є розвиток, а не просто там скиглення того, що немає грошей, немає замовлень, а ось ми щось інноваційне придумали.
Ось. До речі, для мінування наземні дрони також сьогодні є дуже важливими. Сьогодні мінування відбувається і повітряними дронами. І кожної ночі активно наші Збройні сили, всі сили оборони мінують і обрізають логістику нашому ворогу, але наземні платформи також. Ось дрон, який також активно використовується, наземна платформа для евакуації. Ви можете подивитися, що по факту сюди досить зручно можна розмістити людину і використати цей дрон також дистанційно.
Ну, це найскладніший етап, теж кажуть військові, саме евакуація з поля бою до стабілізаційного пункту. Ворог постійно б'є по наших евакуаційних машинах, і безпілотні системи теж дуже ними сприймаються як потрібно. Це, я так розумію, Для скидання теж.
Так, його можна використовувати для скидання, можна використовувати як камікадзе. Тобто, насправді, доктринально на полі бою все змінюється. Іноді військові те, що можна використовувати там для знищення, вони можуть використовувати також там і для розвідки, там, і навпаки.
А де ми на все це беремо гроші? Ми звикли, що і в ефірах марафону ми збираємо донати, і блогери збирають, і є фандрейзингові платформи, які це роблять, є там Міністерство оборони має свої бюджети. От якщо сказати от взагалі про дрони, за які гроші ми їх здебільшого фінансуємо, чи тут все одразу працює?
Да, я скажу там дві цифри. По-перше, більше ніж 96%, я думаю, там може бути і більше відсотків, це дрони українського виробництва. Тобто це дрони, які швидко розвиваються, і тут ми, скажімо, попереду світу вже в тому, щоб реагувати на те, що відбувається на полі бою.
Вибачте, яка ж Magura красива? От я дивлюсь позаду вас, да, ви говорите, вона позаду іде просто неймовірно.
По-друге, фінансується також більше ніж 90% це все-таки державний бюджет. Звичайно, що якщо ми говоримо про там порівнюємо допомогу партнерів або державний бюджет, з державного бюджету закуповується, звичайно, велику роль виконують волонтери, багато волонтерських фондів, і це, в принципі, дозволяє також реагувати на потреби військових, розвивати інновації, технології, тому що є можливість без бюрократії швидко закупити продукт. Але по факту сьогодні виділяється державний бюджет, і з самого початку президент по факту підтримав, ініціював розвиток цієї теми і погодився і підтримав знищити всю бюрократію в цьому напрямку. Повірте, що там потрібно було приймати радикальні рішення, там збільшити маржинальність по факту, можливість виробникам заробляти з 1% до 25%, щоб вони могли реінвестувати в інновації.
Були такі кейси, коли виробників там наздоганяли правоохоронці за те, що вони щось там заробляли на початку.
Це, да. Да, але зараз вже система так напрацювала, ну, побудувалася, що все досить прозоро, і сьогодні виробники мають можливість реінвестувати прозоро в виробництво в R&D. Тому що ми сьогодні бачимо таку картинку, через півроку, рік вона буде взагалі іншою.
Ви кілька тижнів тому сказали, що ми вперше почали закупівлю FPV-дронів на Прозоро по закритих процедурах.
Так.
Що вдалося вже реалізувати, чи пройшли закупівлі, тому що анонс був, хочеться дізнатись.
Закупівлі будуть 30 серпня, вже більше 10 виробників подалися на цей тендер. По факту це дійсно унікальний момент, коли від там кількох виробників ми перейшли до сотні, і тепер потрібно створити рівні умови для того, щоб всі могли запропонувати кращу ціну, кращі тактико-технічні характеристики. І ось це буде перший тендер На Прозоро, на закритому модулі. Звичайно, що там немає сенситивної інформації для нашого ворога, але це можливість чесно поборотися виробникам в такому конкурентному ринку. І ці 10 тисяч перших дронів, вони вже з донаведенням, тобто ще й технологічні. І ми взагалі плануємо, щоб максимальна кількість тендерів всіма силами оборони вони відбувалися через Прозоро, через закритий модуль, тому що вже є певна конкуренція. Якщо раніше це був унікальний продукт, то сьогодні вже в кожній ніші FPV, коптери ударні та навіть човни, це вже є певна конкуренція.
Це вже не унікальний продукт, це продукт, який розвивається в рамках здорової конкуренції.
Так.
Далекобійні дрони. 1800 кілометрів, виявляється, вже для нас. Це не межа. Що це за проект, як він реалізовується, ну, звісно, якщо можна про це щось розказати.
По факту, це ще один продукт в лінійці всіх БПЛА і дронів в цілому. Також почали там і в цей проект інвестувати ще в 2022 році. Сьогодні бачимо результат. Всі ті ж самі правила, лібералізація ринку, інвестиції в приватний сектор, в державний. Це призвело до того, що сьогодні ми маємо такі результати. Ну, це для нас було, в принципі, очікувано. Ми про це говорили там і півроку тому, і рік, про те, що зараз ведеться ця робота, створюються умови для ринку, створюється конкуренція, інвестується виробників. Тому я скажу так, що це ще далеко не межа із того, що українські виробники і сили оборони можуть зробити, тому ще буде в цьому напрямку багато попереду, багато інновацій, і ці дальні дрони, вони тільки почали масштабуватися.
Не межа. А ми, ну, постійно виробники стикаються з тим, що є складність імпорту комплектуючих не через наші там труднощі, а через те, що країни-постачальники, той самий Китай, потроху блокують нам, будемо відверті.
Угу.
Що ми з цим робимо?
Звичайно, що ми допомагаємо виробникам побудувати логістику там, де потрібно. Ми допомагаємо спілкуванням з партнерами, з міністерствами закордонних справ інших країн.
Тобто працюємо.
Звичайно, звичайно.
Вже кажуть мені, що час завершується. Важливе питання – ракетна програма, яку оголосив президент. Розуміємо, що тут все покрито поки що таємницями, але що про неї можна коротко сказати? Що це?
Я не можу говорити деталі, дійсно, як президент став лідером і зробив все для того, щоб ця тема запрацювала. По факту зараз задача повторити увесь цей досвід в темі ракет. Тому я не можу говорити деталі, але давайте подивимося на технології, які ми зробили по іншим напрямкам, і задамо собі питання, чи вийде у нас з ракетами. Може, обов'язково вийде.
Обов'язково вийде. Дякую і вам, і всім нашим виробникам, і ще раз з Днем Незалежності.
Дякую. З Днем Незалежності.
Передаємо слово нашим колегам. Друзі, підхоплюйте святковий ефір.